Своїх дітей все життя вчила, щоб поважали вік своїх бабусів, дідусів, розпитували про їхні історії, про їхні традиції, про все, тому що ми маємо поважати минуле, бо що в минулому було багато хороших традицій, традицій сімейних, родинних.
Працелюбність і відповідальність, мужність і стійкість людей срібного віку захоплює та викликає повагу. Трудові звершення багатьох з них вже стали легендою і взірцем для наслідування. Саме ці люди своїми руками будували наше сьогодення, виховували наступні покоління, закладали фундамент державності та духовності. В їхніх серцях безмежна любов до рідної землі, у погляді мудрість прожитих літ, а в словах поради, які ще довго надихатимуть молодших.
Ви яскравий приклад для молодого покоління. Ви завжди бадьорите, ви завжди підтримуєте, ви завжди поряд. І я хочу побажати вам головного – це міцного здоров'я і продовжувати ту справу, незважаючи на свій вік, продовжувати жити, працювати, рано вставати.
День людей похилого віку та День ветерана – це не просто календарні дати, а щира нагода зупинитися, подивитися в очі тим, хто пройшов крізь нелегкі випробування, вистояв і передав нам головне – віру, силу та життєву витримку.
Старше покоління багато працює над тим, щоб допомогти. За це вам я дуже дякую. Я хочу подякувати і Геннадію Григоровичу, міській владі. Ви підтримуєте, ви допомагаєте. Це теж увага і повага до старшого покоління.
У Могилів-Подільській громаді сьогодні проживає понад 5 тисяч тих, хто віддав свою молодість праці та боротьбі за майбутнє. У часи нових викликів пенсіонери та ветерани знову на передовій, цього разу у волонтерстві, бо їхні діти й онуки зараз зі зброєю в руках захищають Україну, а вони у тилу серцем і справами своїм фронтом допомагають наближати перемогу.
Працюємо невпинно, хоча нам дуже важко, тому що так, то хтось захворів, вже люди в такому віці, що вже потребують теж уваги. Як кажуть, сила інколи спадає, але ми набираємося вранці, піднімаємося на ноги і йдемо, працюємо, в'яжемо, скільки можемо, стільки в'яжемо. Ми стоїмо, будемо стояти до кінця, до перемоги.
Досвідчене, трудолюбиве та мудре старше покоління – це наша гордість і наша історія. А відтак урочиста зустріч до Дня людей похилого віку та Дня ветерана у Могилів-Подільській міській раді стала проявом глибокої пошани.
Самі ж ветерани зізнавалися, найбільша нагорода для них – увага та пам'ять. У Могилів-Подільській громаді турбота про людей поважного віку стала доброю традицією. Відповідно розпорядження міського голови Геннадія Глухманюка, щороку до 1 жовтня громадяни похилого віку, особи з інвалідністю, одинокі пенсіонери отримують продуктові набори. Ця ініціатива не лише матеріальна підтримка, а й щирий знак уваги та вдячності старшому поколінню за їхню працю, життєвий досвід і внесок у розвиток громади. Турбота про бабусь і дідусів – це наше моральне зобов'язання і справжнє продовження їхньої праці у новому поколінні. Бо, шануючи тих, хто йде попереду нас, ми будуємо місто в майбутнє, де добро, вдячність і повага залишаються головними цінностями.